Ісусу Христу скажемо, брати і сестри. Я прочитаю для вас знайомі дуже слова, і ми пороздумуємо над ними. З двох місць. Перше місце – це Євангеліє від Марка. Я читаю 9 розділ з першого вірша. Євангеліє Марка, 9 розділ, перший вірш і нижче. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності». А через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору, і Він преобразився перед ними. І я нагадаю Матвія слова, 17 розділ з першого вірша. Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара охопила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Послухавши це, учні попадали до лилиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Я думаю, ви вже зрозуміли, що мова буде йти про преображення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми добре всі знаємо, що таке свято існує. Правда, традиція в людей різна, хтось там розуміє, що це яблуневий спас, хтось ще щось. Але мова йде про зміну нашого Господа Ісуса Христа. І тут все дуже просто описано. І коли ми читаємо, хоч і перший раз чуємо ці слова, то ми чудово розуміємо, що відбулося тоді, коли Христос узяв цих трьох учнів і пішов із ними на гору. Все дуже просто, все дуже чітко розписано, все дуже яскраво, зрозумілій формі повідомляється кожному із нас, що відбулося там. І ми читаємо, що він преобразився, перед ними обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло.
Я собі пробував провести аналогію, уявити, що це відбулося, як можна зобразити це. Написано, Марк там нижче описує, що білильник так не може вибілити, який був одяг на Ісусі Христі. Є приблизно більше 40 відтінків білого кольору. І якщо навколо вас сніг, то можна розповідати, як він виглядає вранці, як він виглядає ввечері. І якщо знову ж таки ця зима, ми можемо говорити, як сніг виглядає, коли мороз, коли відлига. І ми бачимо ці відтінки. Ми так само можемо помітити, як сніг виглядає, коли вітер, коли завірюха, коли, може, ця завірюха відбувається і десь вітер може трохи заносить якогось піску. Тобто тональність, яскравість білизни, вона змінюється. І ми роздумуємо, що побачили учні нашого Господа Ісуса Христа, як виглядав Він і як Він сяяв перед їхніми обличчями. Коли ми говоримо про це світло, про те, що Христос приніс із неба, про те, що білильник так не може вибілити, ми розуміємо, що це чистота, це повна чистота. І Давид, розумівши свою грішну натуру, як переді мною було сказано, каже: «Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий онови всередині мене». Одні вважають, що, ну, чисте серце — це, ну, не палю я. Наприклад, я порядний, я при людях там не вживаю оцього матюччя. Одні вважають, що він добрий сім'янин. І ми розуміємо, що у кожного із критеріїв, названих мною, є свій відтінок. Їх можна знайти до 40. Хтось вважає, що він не зрадив дружині, він з нею живе, він робить таку послугу, а можливо, в думках мільйон тисяч разів це відбувалося, і він вважає себе порядним. Друзі мої, но ми говоримо, що Ісус Христос, Він показує нам свою святість, свою величність, оцю зміну, яку Він декларує в присутності Отця Небесного. І ми читаємо: Христос змінився, як сонце засяяв, одяг як світло. Тобто білішого нічого не було, святішого нічого не існувало. І коли акцентується те, що білильник так не може вибілити, то хочеться підкреслити, що в ті часи, да, не було пралень, які сьогодні є. Ми сьогодні можемо чути рекламу, що який добрий пральний порошок, але взагалі додаємо, що якщо трохи туди Аріелю додати, то він дуже добре пере.
Але і в ті часи користувалися такими натуральними методами, де вибілювали одяг, де можна було зрозуміти втручання людське, їхній розум, якомога яскравіше могла бути білизна. І от апостоли, вони акцентують, що білильник не може так вибілити. І Христос явився у такому вигляді, підкреслюючи те, що на землі такого не існує. Він має небесну яскравість, він має небесну білизну, він її отримав від Отця Небесного. І він каже, що він з іншого світу, і каже, підкреслює, що там усе інакше. Там не таке гріховне, яке тут. А гріховне значить заплямоване, не таке яскраве, не таке світле. І він каже, друзі мої, на що я буду звертати вашу увагу. Він каже, дехто із вас не помруть, а вже побачить Царство Небесне. Побачить Царство Небесне і Ісуса Христа у цьому царстві – це величезна подія. Але я підкреслюю, друзі мої, оце слово «дехто», воно вас не налякає? Як ви думаєте, дехто? А чому не всі? Воно якось звучить сумно, звучить трагічно. Все це засмутило б, мабуть, інших людей, які не були присутні там з Ісусом Христом на горі. Але ми бачимо, що Христос обирає цих трьох, Петра, Івана, Якова. І чому так? Можемо багато говорити про це. Я можу так трошки поутрірувати. Ну, а хіба не тому, що одного разу, коли він взяв їх на гору, а там молився, вони заснули. А хіба не ті самі учні, коли в Гефсиманському садку були з Христом, вони так само заснули. Може, і тут потрібно було, щоб вони трохи подрімали, друзі. Але насправді це не так. Я спробую конкретизувати і допомогти вам уявити. Наприклад, запросили вас до гостини, і перед вами шановані люди, господиня чудова, вона намагається пригостити вам, і так сталося, що ви, не дочекавшись якоїсь страви там, чи то десерту, ви там перекинулись, задрімали, проснулися через годину-дві. Що було, де було, де я, хто я, що я. І ми бачимо, що урок беремо для себе, що ми можемо багато чого втрачати із того, що дає для нас Господь. По-перше, я звертаю вашу увагу, ви подивіться, як Слово Боже говорить до нас, що була бесіда Іллі, Мойсея з Ісусом Христом. І уявляєте, скільки вони пропустили із цієї бесіди. Чи розуміли учні, про що вони говорять? І взагалі, про що їм можна говорити? Але я вам скажу, що там було про що поговорити.
Мойсей, який свій час був лідером свого народу, якого Бог обрав, був відкинутий своїм народом. Він пережив зраду, він пережив оцей гнів, незадоволення від своїх. Я вам скажу більше, він навіть просив Господа, щоб ти забрав його. Він жити не хотів, він хотів померти. А Ілля так само, він один із тих, що також його переслідувала Єзавель, Ахав, йому було прикро, його постійно хотіли вбити. І він казав: Господи, я не хочу жити, забери мене. І ось коли оці люди розмовляли з Ісусом Христом, взагалі далі продовжує логічно мислити, Мойсей, кості якого серед ізраїльського народу лежали, і Петро бачить оце цього чоловіка, на якому бірочки бейжика не висіло, що це Мойсей, і він бачить, що ця людина, яка тілом знаходиться на землі, розмовляє з Ісусом Христом. Ілля, який не помирав, він також перейшов від життя в життя, він також розмовляє з Ісусом Христом. І, друзі мої, оці всі герої, вони говорять для мене особисто, що Мойсей представляє тих, хто на землі померли, але предстануть перед Ісусом Христом. І як ми читаємо об'явлення, при голосі останньої труби Христос явиться, то предстануть ті, які не померли, Ілля такових представляє. І ось, друзі мої, ми бачимо, що це свято переображення, друзі мої, це тепер свято про нас. Бог сьогодні дуже чітко говорить і намагається, щоб кожна людина, вона могла зрозуміти, що Господь всіма методами намагається відкритися людям. Він відкриває частину неба на горі, і він далі в своїх промовах каже, якщо хто не родиться згори, ти туди не війде, ніщо нечисте туди не війде. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте з підручників біології метаморфоза. Значення цього слова полягає в тому, що гусениця, гусінь, яка повзе перед нами, вона заповзає в якийсь закуток, і потім проходить певний час, і вона тріскає, і туди вилітає метелик. Як вам краще дивитися, на гусінь, яка повзе, чи на метелика, який літає?
На метелика.
Питання. На метелика. Отак відбулося з Ісусом Христом. Він переобразився перед своїми учнями, і вони побачили Його як з іншого світу. Вони побачили Його іншим.
І він, написано, змінився. Оце дієслово "змінився". І Христос був змінений, не такий, який йшов на гору. І, друзі мої, я думаю, чому змінився Ісус Христос? Тому що там був присутній і Отець Небесний. Отець Небесний явився у хмарі, їх хмара охопила, і почувся голос із хмари: "Це Син мій улюблений, якого я вподобав, і далі його слухайте". Повеління від Господа. Ми, друзі мої, самі не можемо змінитися, на жаль. Ми можемо якось, докладаючи максимум зусиль, якусь позбутися максимум одну недобру звичку, і в той же час ми помічаємо, як сатана нас переслідує, і ми прагнемо до іншої звички. І все ж таки ми помічаємо, що ми набуваємо і набули вже цей достатньо гріховний характер, свої гріховні звички, і ми далеко від святості Господа, Господньої. Але Бог міняє нас, Бог лікує нас, Бог переображує нас через своє Слово, через самого Ісуса Христа. Як Він каже, Його слухайте. І ми бачимо, як слухати. Ісус Христос каже, що людина повинна покаятися, людина повинна вирівняти свої стежки. Ісус каже, що людина повинна прийняти хрещення. Ісус каже, що людина повинна служити Йому, бути в церкві. Людина повинна мати любов, мир у серці своїй. Він далі каже, що взагалі, щоб бути з ним, надо все це потрібно мати нам, тому що Він є любов, Він є правда і Він є життя. І тому, друзі мої, щоб бути із цим Ісусом Христом, який переобразився, який змінився, то потрібно стати саме таким. Я підкреслюю, що ліфт, пульт від цього ліфта на небо знаходиться в Ісусі Христі, нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. Ви знаєте, коли Бог змінює, коли Бог торкається, ми помічаємо, що це ж протилежність яка. Зовсім інші люди. Брат Микола на сьогодні розповідав приклад, як один віруючий чоловік мав по сусідству людей невіруючих, це люди такі, знаєте, токсичні, депресивні, конфліктні. І ви знаєте, багато є серед оточуючих нас таких людей. І цей чоловік завжди дивився на цього віруючого чоловіка, він з усіма вже був посварений, а до цього він не міг ніяк причепитися. І ось одного дня, коли в його зібралося сміття, він знайшов саме своє старе диряве, напівдиряве відро, він зібрав те сміття, бубухнув йому через тин, де все прибрано, де все скошено, де садочок добрий, де чудові яблука, груші. І думає: ну що ж цей святий буде робити?
І ось, коли він почав спостерігати, чує запах диму. Цей чоловік позбирав це сміття, виніс її за будинок, тихенько запалив його. Далі він в щілину намагається розгледіти, що ж далі буде, чого чекати. Потім дивиться, шкандибає ця людина до його, відкриває садибу, можна до вас. А чого ти сюди приперся так? Мовою оригіналу кажу. А він каже: та приніс тобі. І це відро, яке тріщало вже до того, наповнене це яблук, каже: я ділюся тим, чим багатий. Кожний чим багатий, тим і ділиться. І я приніс тобі, чим я багатий. А хто це робить, друзі? Це робить Ісус Христос. Це робить Спаситель із нас, людей грішних, тому що Він і каже, що не всі помруть. І Він цим самим стимулює нас до того, щоб людина, яка вагається, яка скрупульозна, яка в це не вірить, яка думає, що це неправда, Бог бере, являється, бере цих активних учнів, які не тільки любили спати, але вирізнялися своєю активністю, своєю працею, своїм бажанням догодити Господу. Він показує зовсім інші два табори. Мойсей, який представляв померлих, і Іллю, який не помирав, але був взятий на небо. І ось, друзі мої, оце переображення, воно для мене цінне тим, що людина, яка шукає спасіння, вона повинна була б розібратися у тому, чи це справді так. Я, коли їду до вас, от переїжджаю оцей вас нерегульований переїзд. І зразу вираховую, хто вчився так років 30 тому на водійські права, а хто недавно вчився. Я не скажу, коли я вчився, щоб ви не вирахували мій вік, але дивлюся, людина їде, хоп, і зупинилася біля цього знаку стоп. Я кажу, а це совок, совдеп. Тому що вчили тоді так. Зупинка, знак стоп обов'язково повинен зупинитися. Сьогоднішні правила говорять інше. Пан Google підказує, якщо включена кольорова гама, і хоч присутній знак стоп, то ви не зобов'язані зупинятися. Ви маєте право рухатися, тому що вам мигає зелене світло. Друзі мої, я підкреслюю це для того, у плані спасіння ми повинні поритися. Ми повинні дослідити. А чому ж так? А як же так? І Ісус Христос, якого Отець Небесний сказав, щоб ми Його слухали, Його слова записані в цьому підручнику, у Слові Божому. І коли ми, пильні, розумні люди, починаємо його Досліджувати, ми розуміємо, як Бог для нас відкриває свою волю. Ми бачимо, що Христос, Він сьогодні представляє теперішнє християнство, теперішніх дітей. Всякий, хто повірив у нього, на суд не прийде. Всякий, хто повірив, не загине, але буде мати вічне життя. Я не знаю, чи достатньо для вас доводів того, що Христос жив, що Він воскрес, що його вбили, але Він воскрес і далі не вмирав. Не так, як Лазар, якого Христос повернув до життя, а потім вони знову він помер. І не тільки він один. І святі, які по воскресінні Христа воскресли, вони знову повмирали. То Христос не так. І ось, друзі мої, ми читаємо Слово Боже і знаходимо, що голос Батька для всіх людей він був дуже важливий. Не так часто Бог говорив, двічі говорив. Коли Христос приймав святе водне хрещення, Бог казав: це син мій улюблений, його слухайте. І на горі переображення ми читаємо, що Бог підкреслює для нас, кого ми повинні слухати. Сьогодні ми бачимо, що люди знаходять собі вчителів, які б пестили їхнє ухо, слух їхній, щоб якось обійти ці правила, ці заповіді, які записані в Слові Божому, і думаючи так, що вони досягнуть Царства Небесного. Ну, друзі мої, коли Христос давав відповідь, як нам молитися, ми читаємо: «Отче наш, нехай буде воля Твоя, нехай ім'я Твоє святиться». Друзі мої, в нашому житті, щоб бути у Царстві Божому, повинна виконатися воля Божа, не ваша, не моя, а воля Божа. У нашому житті моя воля повинна підкоритися волі Божій, тому що Він нас створив, тому що Він нам дав життя, тому що Він послав свого Сина у цей світ для того, щоб ми повірили в Нього і не загинули, а мали вічне життя. Син мій улюблений. І тому, коли ми шануємо Його як сина улюбленого, ми стаємо улюблені Його синами і дочками. Я пишаюся цим, що Господь дозволяє мені бути для Його улюбленим через Його Сина, а мого Спасителя Ісуса Христа. І ось, друзі мої, я думаю про це переображення, про цю зміну, чи вона відбувалася в нас, чи ми прагнемо до неї, з чим сьогодні ми Підемо додому. Чи ми будемо намагатися жити свято і непорочно, чи ми будемо намагатися догодити Господу? Друзі мої, ми бачимо, що Господь сьогодні через своє Слово, Він каже, що ми для Його дуже важливі. І Петро, він потім розповів всім тим, хто його знав, його несвідчене середовище, друзі його, що він бачив, коли з Ісусом Христом був на горі. Знаєте, Христос сказав: ви не говоріть поки це. Коли буде час, і коли по Його воскресінні Бог дозволив розповісти, знаєте, щоб сатана не сказав, що от ти береш силою, от ти намагаєшся людям, щоб отак проказати якесь диво своє і цим самим охопити людей. Бог хоче, щоб ми повірили у це. Бог хоче, щоб ми мали віру таку, яку мав Авраам, якому він одного разу сказав: візьми свого сина, якого? Улюбленого. Друзі, я підкреслюю, улюбленого. Син може бути і не улюблений. А Бог каже: візьми улюбленого сина. І потім, коли Авраам бере улюбленого сина, він каже: ви побудьте тут, а ми принесемо жертву. Слухайте, як він каже, а потім повернемось. Він вірив, що Господь сильний його воскресить. Я хочу, щоб оце переображення наповнило нас вірою, щоб ми мали таку віру, що Господь перемінить нас. Можливо, ми думаємо, що я особливо грішна людина, мене Бог не може змінити. Друзі, Бог всіх змінює. Бог обов'язково змінює навіть те, що ми ніколи не думали, що Він може змінити. І тому для себе беремо деякі уроки. По-перше, ми говорили, що вигляд був білий, як світло. Ми так змінюємось, ми є такі. Чи можемо сказати, так як Бог каже через пророка, що праведність наша як заплямована, далі не буду казати, чим одіж. Ми можемо схожі бути на таких людей, друзі, але ми повинні переображатися в той же образ від слави в славу. Друзі мої, хотів би, щоб ви не пропустили, де Христос каже: дехто з вас не помруть, доки не побачать. Я хотів би, мої дорогі, щоб ви увійшли у ці дехто, щоб ви побачили, щоб ви були з Христом, щоб ви не почули слова «Відійдіть, я ніколи вас не знав». Дехто не побачить смерті. Друзі мої, я не маю на увазі, щоб нам зустріти Христа живого, але я маю на увазі, щоб нам побачити Його там. Друзі, не побачить смерті духовної нам, щоб дехто, і ми були в цьому числі дехто. Я хотів би, щоб ми могли належати до християнських дітей до Христа, не до Мойсея, не до Іллі, до Христа. Він сьогодні нас буде представляти. Я хотів би, користуючись цим Словом Божим, роздумуючи над цим, хотів би, щоб ми не спали, як ми можемо часом духовно трошки придрімувати. Ми можемо думати навіть про те, що, ну, можна, я не хочу нікого дорікнути. Ще раз підкреслюю, ну, не піду на служіння, я подивлюся в трансляції, мені хтось розповість. Ну, це не те. Це зовсім не те. І це якийсь відповідно сон, це якась неактивність. Ми повинні дорожити присутністю Господньою. Це вчить мене преображення Господнє. Я хочу нагадати вам, що Христос представив для учнів і для нас сьогодні інший світ, де все по-іншому. Я хочу, щоб ви туди прагнули. Я хочу, щоб ви цим жили. Я хочу, щоб ви завжди це ставили на терези. Коли диявол пропонує вам щось інше, ви поставили те, що подарував вам Господь: світло, яскравість, чистоту, оце інше, цю красу. Христос змінився, і Він вас змінить. Я хочу, щоб ви це також пам'ятали. Я хочу, щоб ви повірили в Нього як особисто Спасителя. Хочу, щоб ви Його слухали. Щодня робіть це. І в нас може бути багато питань до Нього. І, можливо, деякі питання дуже тяжкі для нас будуть. Але Бог через Дух Святий обов'язково дасть нам відповідь, якщо це вас так бентежить. Просіть Його, читайте Слово Боже, звіряйте своє життя із Словом Божим. Хай Бог допоможе нам переображатися, змінюватися. Розуміть, що Бог любить. Бог представив Сина Свого білого, якого більше земний чоловік вибілити не може. І нас ніхто не зможе вибілити. Ні культура, ні освіта, ні родина нас ніщо не вибілить, окрім Ісуса Христа, окрім Його церкви, де ми далі продовжуємо зростати, де ми далі продовжуємо жити, продовжуємо праці, так як Він казав, Його слухай. Хай Бог поможе нам. І ми помолимося нашому Господу. Амінь. Будь ласка.